Добрий день, шановні колеги. Ми знаходимося зараз на Миколаївщині. Я менеджер з технічної підтримки компанії «Адама» Горбатюк Едуард. Знаходимося зараз на полі озимого ріпаку. Ми дочекалися своїх дощиків, отсіялися. Ось у нас вже перві поля сходи. Ріпак у нас вже має чотири листочки. Перву обробку вже ми провели. Ми зайшли, накрили його ландексом в нормі сто п'ятдесят грам. Зараз наступна, через днів десять ми зайдемо, накриємо його тебуконазолом. Наш продукт Оріус. Це масло в воді, емульсія в нормі сімсот грам. Але будемо будем дивитися по інтенсивності росту, додавати чи не додавати туди ще інших продуктів. Далі в нас підніметься злакові бур'яни, падалиця пшениці. Накриємо агілом в нормі сімсот грам. Ну і будемо спостерігати за його розвитком. А в цілому ріпак розвивається класно, волога є, росте. Ми думаємо, що буде в нас гарний врожай. Якщо всім врожаїв, чекаємо дальше, подальше відео.